Привіт! Ми тут з дружиною придумали шалену штуку. Ми будемо робити тести Д Н К.
Да.
От.
Собі зробимо і от дітям теж.
І вже дітям зробив, точно.
Чотирьом донькам.
І от ми розпаковуємо наші такі гарні коробочки. Бачите, такі фіолетові такі. Прикольні.
Purple.
Тут у нас є інформаційна картка, де вказано, що Вікарчук Сергій, а ти тут не так підписала.
Да. Тут код.
А, це для нас буде.
Це для нас, да.
Це для нас.
Це ми собі залишаємо, і тут просто код, е, який реєструємо на сайті MyHeritage. Тут е, зараз далі буде.
Коротка інструкція для чайників, но нам довелося все одно помучитися. <laughs> Так, далі ми це відкладаємо.
От код е, ми сканували і реєстрували за кожним цим кодом. Ой, Q R-код за кожним кодом реєстрували свої коди, <laughs> коротше.
Да. Да, це раз. Далі відкриваємо. А, ще у нас конвертик такий був, куди ми будемо складати і відправляти в Німеччину, бо у нас напряму MyHeritage не працює.
Матеріал.
Далі у нас є така пробірочка. Далі у нас є отакий радіоактивний пепел. <laughs> Ну, це.
І така є.
Да. Так, витягуємо, не витягується, витягнув, витягнув.
Так, і тепер за щоку, яка вам подобається, засунути і шістдесят разів оце крутити. шістдесят секунд.
Как, отак крутить чи отак крутить?
Отак, по, щоб слину воно загрібало.
Зібрав у нас.
Угу.
Раз, два, три.
Тепер відкриваємо баночку, там є жидкость якась, і в неї вставляємо.
А там рідина есть?
Да, рідина.
Ух ты, елки-палки.
І береш оце, тут є чорна така рисочка, і по ній хоп, відламуємо і закриваємо.
Да, ну, черненькая риска. Я чуть, слава богу, що я не перевернув. Ти, ти вчасно сказав мені про рідину.
От, все.
Все.
Тепер є у нас такий зіп-пакет. Відкриваємо. Тут є серветка. На неї кладемо просто. Не треба не завертати нічого, просто на неї кладемо.
Оце в ядерному сидіть.
Закриваємо. І отак от його складаємо, щоб він в конвертик помістився.
Угу. Далі засовуємо це все у конвертик.
Тепер беремо конвертик. Обережно, щоб він не порвався, бо я там один ледь не порвала.
Да.
От, потім беремо так, відриваємо і гарненько закриваємо. Ну і все, цей конвертик ми відправляємо поштою в офіс туди, MyHeritage.
MyHeritage, да. Але через Німеччину, бо через війну з нами, ну, з нами, росіян, от, MyHeritage напряму не працює ні з тої, ні з цієї країни.
Угу.
Тому у нас є обхідні шляхи, як це зробити. Все, ми чао!
Bye-bye.
Скоро побачите продовження.